Всім вітання. Про щастя. Кожна людина прагне щастя, але, як на мене, щастя — це не довготривалий процес, це досить таки коротка. І, скоріше всього, що після того, як воно в цей момент відбувся, тільки потім людина відчуває, що вона була щасливою. Хочу розповісти одну таку цікаву історію. Це було ще було давно. Ну, не настільки давно, як то кажуть, що за царя Тимка, коли земля була тонка. А років так. Ну, такий критерій. За десять гривень в кошельку, з десятьма гривнями в кошельку можна було сміливо йти в магазин. Ну, от, тоді в мене в мебельному цеху працювали люди. І після якогось чергового якогось монтажу ми приїхали, це була п'ятниця. Я кажу: так, хлопці, завтра хоч субота, вихідний, але ви виходите, тому що треба прибирати в цеху, вивозити всяке це. Ну, хто стикався з мебельним виробництвом, той знає, що хоч не хоч лишаються якісь обрізки, лишаються якісь упаковка залишається. Кажу, так, завтра виходимо, до обіду попрацюємо, а там далі буде видно. У суботу зранку беру газельку, під'їжджаю. І дивлюся, біля цеху крутиться, ну, тут наш один місцевий, будемо так казати, е, любитель за, е, е, чужу, чужу горілку випити. Ну, на дурняк. Ну, не те, щоб він там був повністю алкоголік, хоча, напевно, він був алкоголік. Трошки він ще й був, ну, по розуму відставши. Я кажу, так, а що ви тут робите? Хлопці, та ми його попросили, щоб він, типа, нам допоміг. Ну, видно, він до них там заглядував, коли-неколи вони його там гощали. Ну, все ми там попрацювали. Вивезли все, що треба, загрузили в машину, відвезли. А вже в кінці кажу, ну що, підкликаю, кажу, що ви йому пообіцяли? Таке десять гривень пообіцяли. Я кажу, ну то давай клич. Я йому дав. Та ні, то ми самі розрахуємось. Ну, вже закликаємо його, він зайшов і дає хлопці йому десять гривень. І я даю десять гривень. І от в людини від е, несподіванки в нього, ну, очі загорілись. Він сміявся, він підскакував, він танцював, він плакав. Він радів так щиро, що це було, в нас воно викликало тільки посмішку. І от я кажу до хлопців, от кажу, подивіться, як людина радіє. Всього-навсього за він десятьма гривнями. Там працював він недовго, але смисл не в тому. Смисл в тому, що людина дійсно щиро раділа. Щиро. Я кажу, хоч би одна із вас, бля... Ой, чуть не заматюкався.
Хоч би хтось із вас так само порадів, коли я вам видаю зарплату. Там зарплати були на той час, ну, точно, що не десять гривень і навіть і не сто. А ви, кажу, постійно бурчите. Ну, це я так до них всіх говорив, мав їх огульно всіх порівнював. Хоча насправді ми, люди, момент щастя, ми його не відчуваємо. Він проходить крізь нас, дуже рідко хто його усвідомлює. А вже потім, коли вже цей момент пройшов по часу, потім ми чекаємо, о, а тоді ж мені було добре. О, а я навіть цього не поняв. А тут людина неочікувано отримала замість десяти гривень двадцять, і він настільки щиро радів цьому, що це було аж, ну, ну, ну це було певною мірою якийсь як то еталон. Еталон радості, еталон щасливої людини. Ну, понятно, він їх проп'є, але смисл не в тому, що він з ними, як він їх використає, а смисл в тому, як він радів цьому. Ми не вміємо радіти. Ми його якось ці, ці моменти щастя пропускаємо, вони проходять, а потім ми за ними жалкуємо. Ну от, що то, щось ось таке. Всім гарного дня.